Панахиду за загиблим героєм-захисником проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна, героя, усі, хто прийшов на цю площу. Ще одне серце перестало битися за Україну. Сьогодні ми прощаємось із справжнім воїном, захисником, патріотом, командиром підрозділу, капітаном Збройних сил України Леонідом Олександровичем Семенюком. Його життєвий шлях – це справжній шлях воїна, людини, яка свідомо вибрала військову справу кредом свого життя і до кінця залишилась вірною присязі і Україні. Леонід Семенюк народився 14 травня 1994 року в селищі Луків на Волині. Там же пішов у школу, 3 роки провчився в місцевій школі. Змалечку він залишився без батька, і тому мама самотужки виховувала Леоніда, який з дитинства звик розраховувати на свої сили і швидко дорослішати. За сімейними обставинами родина переїхала до Дніпра, де він навчався до 9 класу. Мама Наталія Олександрівна робила все, аби дитинство сина було щасливим, але їй доводилося важко працювати, часто затримувалась на роботі, і Леонід сам готував уроки з 4 класу, готував собі сніданки, обіди, добирався до школи, доглядав за собакою. Тобто дуже рано став самостійним хлопцем, але це сформувало його характер, сповнений мужності, віри в свої сили і любові до України. Після 9 класу Леонід повернувся на Волинь і вступив до Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою у Луцьку. Так почався його шлях воїна.
Його свідомий вибір, якому він був вірний до останнього подиху свого життя. Після ліцею він вступив до Дніпропетровського університету залізничного транспорту, де навчався на кафедрі військової підготовки, закінчив університет з відзнакою, з червоним дипломом. Потім почав свою службу, служив у столиці, у Києві. І в 21-му році він звільнився і планував розпочати цивільне життя. Але сталося 24 лютого 2022 року, і він, як військова людина, не міг бути ніде, крім там, де потребувалось його знання, його вміння захищати батьківщину. Він добровольцем іде в Збройні сили і починає служити спочатку в Старокостянтинові, а потім на найгарячіших ділянках фронту. В цивільному житті він був дуже порядною, чесною і патріотичною людиною. Ще коли вони з мамою ходили по гриби в наші ліси, він міг залишитись після того в лісі і збирати сміття, яке залишили недбалі туристи, тому що він розумів, що ліс має бути чистим. Природа потребує захисту. І оце відчуття справедливості було з ним усе життя. А ще він був фізично міцним хлопцем. І все життя займався спортом. Ще зі шкільної лави займався воркаутом. І потім, де б він не служив, він знаходив час ходити в спортзал і підтримувати спортивну форму. І саме в спортзалі він зустрів свою майбутню дружину Катерину, яка працювала фітнес-тренером в одному із залів Хмельницького. Це було під час його служби в Старокостянтинові. Так вони познайомились, знайомство переросло в дружбу, дружба в любов. І в серпні цього року створилася молода українська сім'я, яка, здавалося б, мала жити і жити, ростити дітей, планувати Своє майбутнє, якби не ця клята війна. Знаєте, Леонід навіть готовий був поміняти свій підрозділ, який постійно був в зоні ризику, на більш безпечний, тому що він піклувався про дружину, яка чекає дитину. І заради неї, заради її спокою був готовий на такий крок. Але він в душі був і назавжди залишиться воїном. І саме тому той момент, 2 жовтня, коли потребувалось бути в найгарячішій точці, він був там. І він загинув у бою як справжній воїн, герой, захисник, патріот. І сьогодні ми тут, аби сказати йому: дякуємо тобі, воїне, за мужність, за доблесть, за честь, за те, що був справжньою людиною з великої літери, справжнім українцем. Вічна пам'ять і слава герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Леоніда хвилиною мовчання.